Ты представляешь, что будет, если мы создадим единый военный союз с Америкой?
Трамп, ну, это сплав барыги и козырного быка.
Переговоры по мирному урегулированию украинского конфликта могут начаться в апреле-мае.
Переговоры начнутся в условиях стратегического поражения, который потерпел Запад.
Так, перемовини і росіянські хотілки – це тема номер один на всіх програмах, як і Буданов, і його заяви про загрозу існування України і необхідності йти на ці перемовини. На щастя, мовчання Сполучених Штатів дає нам змогу зрозуміти переговорні позиції і бажання росіян. Все те, що хоче насправді Москва, вони вже активно все це вкидають в наш інформаційний простір, причому е, загортають це в те, що насправді це позиція Сполучених Штатів. Проте спершу давайте подякуємо нашим е, силам оборони за те, що третій по величині нафтопереробний завод в Росії офіційно зупинив виробництво нафтопродуктів і невідомо, коли чи взагалі повернеться він знову до цього виробництва. Коментарі Соловйова у підсумковій програмі як вишенька на тістечку цієї перемоги.
Но это очередной удар по нашим эн пэ зэ. А кто за них, кто их будет защищать? В чем проблема? Почему до сих пор этот вопрос не становится на уровне, ну, там, законодательной власти? То есть, ну, вы напишите запрос и спросите, кто отвечает за защиту всех критических объектов инфраструктуры. С кого спросить? Если мы хотим сказать, что пусть собственники защищают, не вопрос. Ну, давайте им дадим такую возможность, они готовы инвестировать.
А у них не запрещено, они обязаны.
Конечно, запрещено. Кого они поставят? Они что, с улицы возьмут людей и дадут им боевое оружие? Нет, они этого не могут сделать. Они могут финансово это сделать, они готовы вложиться. Но кто отвечает? Может быть, надо создать, я не знаю, войска по защите особо важных объектов с разными функциями? Но должен быть уже в стране, наконец, кто-то отвечающий. Но мы об этом говорим раз за разом, раз за разом прилетает. Несутся гигантские потери.
Зупинка третього в країні по величині нафтопереробного заводу лягає важким вантажем, каменем, грузом, не знаю, на всі інші ен пе зе. Бо десь ці шість відсотків, майже шість відсотків нафти на цьому Рязанському нафтопереробному заводі перероблювали щодня. Їх треба переробити на бензин, мазут, дизель, авіаційне паливо, а це великі додаткові логістичні проблеми. Більше за Рязанський нафтопереробний завод в Росії лише Омський ен пе зе, але він знаходиться від нашого кордону за дві з половиною тисячі кілометрів. І це, до речі, для наших дронів взагалі не проблема. Е, Омський ен пе зе горів разом з мальчишками, нефтяниками як мінімум тричі. Тому, якщо ви вважаєте, що треба його добивати, то обов'язково ставте вподобайки цьому відео. Не те, щоб це от прямо от завтра допомогло, але так хоча б ми перерахуємо однодумців е, з приводу прильотів по Омському ен пе зе серед усіх глядачів, які дивляться сьогоднішній випуск. А другий солоденький пиріжечок – це Кі... Сука. Кірішинефтеоргсинтез. Кірішинефтеоргсинтез за вісімсот кілометрів від нашого кордону. Він знаходиться в Ленінградській області, і туди наші безпілотники теж долітали, але без значних пошкоджень. Якщо вимкнути другий завод, то одразу шість з половиною відсотків всієї російської нафти де треба десь переробляти. Тому якщо є бажання, аби в Сургутнефтегазі теж от стискали свої попчики, то ви вже й підписуєтесь на канал, і потім ми знову ж таки порахуємо. Ви не подумайте, що я так циганю у вас лайки і підписки. Ні, я загортаю традиційне прохання поставити вподобайку, доєднатись до спільноти підписників, написати коментар для просування цього випуску в цікаві факти про поки що не повністю згорілі ен пе зе. Детальніше про те, який крутий був нафтопереробний завод в Рязані у включенні нашого кореспондента Палія Полтавського.
Ти готова? А вона каже, к чому?
Для Рязанской нефтеперерабатывающей компании
Я кажу, як к чому? К новому підпалу.
строительство и ввод в эксплуатацию системы измерения количества и показателей качества нефтепродуктов стало одним из значимых проектов.
Я кажу, короче, отдохни пока, потому що я піду спать.
Одновременно можно следить за перекачкой двух видов топлива.
Ну, а з трьох часов ми почнемо по-новому.
В данном случае это евродизель и авиационное.
Люди суетятся, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу.
Я ніколи не втомлюватимусь вам показувати полтавського Палія. Моя продюсерка каже, що кількість показів протягом року обмежена, аби не, не набридати просто глядачам. Але з новим роком оцей лічильник полтавського Палія на каналі райт нау він обнуляється. Тому я кайфую, кайфуйте і ви. Але все ж таки давайте переходити до переговорного треку, про який ми почали на самому початку.
Сейчас срочные новости приходят. Переговоры по мирному урегулированию украинского конфликта могут начаться в апреле-мае. Переговорам может предшествовать встреча Путина и Дональда Трампа, сообщает об этом турецкая газета «Харриет».
Ну, хто б іще?
Россия при этом, говорит пресс-секретарь российского президента Песков, не получала от США запросов на контакты президентов двух государств.
Якщо що, російські пропагандисти кожного дня питають у Кремля, ну що вам, дзвонили? А вони такі, ні, не дзвонили. А далі кажуть, так нам і не треба, щоб дзвонили, бо ми виграємо. Але якщо подзвонять, то ми слухавку візьмемо. Але нам не треба, але ми готові. Проте, ну, не те, щоб ми б так прям сильно хотіли, це Україні треба, а нам взагалі не цікава ця Америка. Може, союз з ними військовий цікавий, або союз з ними і Китаєм цікавий, а, а сама Америка? Ні, нам вона не потрібна. Ні.
Ты представляешь, что будет, если мы создадим единый Военный союз с Америкой и с Китаем.
Да. А, кстати, а, кстати, почему?
Знаешь, что Трамп сейчас скажет? Что-то я посмотрел на все это, гораздо интереснее.
Да.
И Европа так, сейчас, минуточку, минуточку. А Трамп скажет, ну, смотрите, ну это же у вас трансгендеры, у вас демократы, вы хотите Украину в НАТО. А я, говорит, не хочу Украину в НАТО. Поэтому давайте, значит, мы из НАТО выходим и с русскими возобновляем военный союз, как во времена Великой Отечественной войны.
Ну, кстати, идея.
Идея четырех полицейских
Хорош,
А?
правления.
хорошая, хорошая идея.
Ничего так?
Четырех полицейских
Не надо четвертого
Очень хорошая.
правления мира.
полицейского, мы втроем обойдемся.
Да. Вот мы...
Я говорю сейчас троих.
Американцы, мы и китайцы.
И э, в этой связи, конечно...
И Европа так, что происходит?
Це російська мріянька. А от хотілки були запущені в наш інформаційний простір на вихідних під соусом план Трампа по припиненню війни до дев'ятого травня. Як відомо, Сполучені Штати всі, в принципі, свої дії планують чітко під дев'яте травня. Е, ну, зовсім не Росія, ні, це роблять саме Сполучені Штати, тому е, віримо, насправді ні, але все ж таки, давайте почитаємо, що хоче Москва. Січень-лютий дві тисячі двадцять п'ятого. Телефонні перемовини Трампа з Путіним і обговорення плану з українською владою. Лютий-березень дві тисячі двадцять п'ятого. Зеленський скасовує указ про заборону перемовин з Путіним. Планується зустріч Трампа, Зеленського і Путіна для узгодження мирного плану. Квітень. Оголошення перемир'я на Великдень по всій лінії фронту, виведення українських сил із Курської області. Кінець квітня. Запуск міжнародної мирної конференції для укладання мирної угоди за посередництва США, Китаю, країн Європи та глобального півдня. І до дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року декларація завершення конфлікту і скасування воєнного стану в Україні. Як ви розумієте, Росія за цим планом нікого, ні звідки взагалі не водить. Просто Україна з Курської області водить і все. Деталі угоди. Україна декларує нейтралітет, відмову від НАТО і збереження армії з підтримкою США. Тобто не вже те, що вони хотіли в Стамбулі про те, що там зменшення української армії і так далі, і так далі. Друге, вступ України до Є С до дві тисячі тридцятого року і післявоєнне відновлення коштом Євросоюзу. Третє, суверенітет Російської Федерації над підконтрольними територіями не визнається, але Україна відмовляється від їх повернення військовим шляхом. Ну, тобто, це що, вони, по-, вони, я маю на увазі, наші переговорники мають це пообіцяти, чи що? Ну, добре. Поступове скасування санкцій проти Російської Федерації, відновлення імпорту російських енергоносіїв до Є С, ну це зрозуміло, і припинення переслідувань У П Ц, мається на увазі Московського патріархату, і російської мови, допуск проросійських партій до виборів. Все це вже насправді українська влада спростувала, американська навіть не коментувала, і вони взагалі всю цю дікуху, ну, на те, що хоче Росія, вони ніяк не зважають і, в принципі, ніяк не коментують. Вони навпаки повкидали перший тиждень Трампа і трошки замовкли. Але, що найважливіше, ми почули позицію росіян.
И вот ожидание переговоров, Предложения, которые наперебой делают западные лидеры в отношении переговоров, свидетельствуют о том, что выбранная ими стратегия потерпела поражение. Переговоры начнутся в условиях стратегического поражения, который потерпел Запад в противостоянии с Россией. Цели ими не достигнуты. Они самим фактом начала переговоров вынуждены это признать.
Ну, тобто, знову ж таки, оце росіянське на чорне казати біле, ну, тобто, вони просто все перевернули. Вони з першого дня хотіли посадити Україну за стіл перемовин, і у той Стамбул, який був на початку, це тому яскраве підтвердження. Це тому Путін махає цими папірчиками, які якісь там Арахамія підписував, але після звільнення Київської області ми відмовились від цього взагалі, від цих всіх позицій і так далі. І от, знаєте, от вони так от, ну, майстерно все це перекидають. І це не просто якась там говоряща голова, експерт, якого покликали в ефір щось там коментувати. Ні, це чиновник, депутат Державної думи, замголови фракції, провладної фракції «Єдина Росія». Мені він дуже нагадує героя нашої Раші, який е, е, реагує на власне гімно, яке він насрав словами «Ай-яй-яй, а, а хто це зробив?» І от він каже, «Соединенные Штаты ничего, Запад ничего не достиг в війні в Україні». Тобто Росія напала на нас під лозунгами демілітаризації і денацифікації. І якщо от, от другий цей лозунг, я про е, денацифікацію, його ну неможливо пощупати. Тобто тут нацистів як не було, е, так і немає, і, і, і взагалі ви розумієте, так? То демілітаризація – це реально ну, відчутна історія. Тобто її можна зрозуміти, знизився військовий потенціал чи не знизився. Якщо дуже спрощувати просто до відкритих даних, на які посилається сама Росія, і взяти, наприклад, рейтинг Global Firepower, це той рейтинг, який визначає, що Росія друга армія на планеті, так от Україна в оновленому рейтингу посідає двадцяту сходинку. А в дві тисячі двадцять другому році, до початку демілітаризації, або, як ми кажемо, повномасштабного вторгнення Російської Федерації, Україна посідала двадцять п'яте місце в рейтингу Global Firepower. Росія настільки успішно перемагає, настільки успішно нас роззброює, що Україна набрала аж п'ять пунктів в цьому рейтингу. Але е, мені б особисто дуже хотілося би Росію на цих перемовинах, воно б дуже було красномовно, е, представляв генерал-алкоголь.
Такой Трамп? По нашим меркам, я сейчас такими фразами буду говорить, но это сплав барыги и козырного быка. Почему так говорю? Потому что это человек, который попирает все законы, живет по понятиям. А наш президент до каждой буквы закон соблюдает. Глубоко верующий, любящий свой народ. Трамп народ любит, он себя любит.
Себя любит.
Але не Москвою єдиною. В наш інформаційний простір наша влада теж вкидає певні наративи, аби перевірити реакцію суспільства. В мене немає цьому прямих підтверджень, це моя суб'єктивна думка, але я справді бачу, що це відбувається. Слухайте, а далі я буду пояснювати.
Глава ГУР Украины Буданов заявил депутатам об угрозе существования Украины, если мирные переговоры не начнутся до лета. Сообщает «Украинская правда», по ее данным, в Раде прошла закрытая встреча, где руководству парламента впервые доложили о реальном положении дел.
На «Українській правді» справді, вибачте за чергову тавтологію, вийшла така публікація, що вони, посилаючись на якогось депутата, який був на цій закритій зустрічі, казали справді, що от Буданов розповідав про те, що або ми там заходимо до літа в перемовини, або під загрозою є існування України. У ГУР цю інформацію офіційно спростували, але зазначили, що все, що відбувається під грифом секретно і таємно, має таким залишатись. І це від ГУРа було звернення не до журналістів, насправді, які просто роблять свою роботу, а до депутатів, які цю інформацію зливають свідомо чи несвідомо, звичайно, що свідомо в ЗМІ. На моє скромне переконання, ця публікація, цей злив, це чергова спроба підготувати ґрунт для майбутніх перемовин. Бо чинна влада в особі президента втрачає рейтинги, а будь-які підписані угоди з Росією для частини виборців Зеленського будуть сприйматися як програш. Чому саме програш? Бо Зеленський ще до того, як вступити на посаду президента, і після того, і всі ці роки повномасштабного вторгнення вів таку кампанію, що Мінські угоди, підписані Порошенком, це було не рятування України, це було зло. І будь-які угоди, підписані з Путіним, це зло. А тепер вони вкидають поступово в суспільство такі меседжі, що це не Зеленський хоче цих угод, це от така от ситуація на фронті. Це не Зеленський хоче цих угод, це Буданов так сказав на якомусь закритому засіданні. Це не Зеленський хоче цих угод, це його Трамп змушує, це е, Зеленський, він не вірить росіянам, це Захід штовхає і іншого вибору в нас немає. Ну а росіяни використовують всю цю невизначеність і трактують це, як завжди, по-своєму. Просто виходить тупо і передбачувано.
Ну, скажите, как он говорил по-другому.
Буданов говорил о том, что сейчас для Украины было бы целесообразно пойти на переговоры, постольку, поскольку сейчас у Украины хорошая позиция И те предложения, которые есть со стороны Трампа и Европейского Союза, они Украине сейчас выгодны.
Так. Ага.
Что будет, что будет осенью, действительно, трудно пока предположить.
А если... Угу.
Сейчас нужно выжимать максимум.
Можно я вас тогда остановлю?
Да?
А, а у вас версия какая?
Что Буданов сделал? Буданов сказал: ребята, у нас выборы, у нас выборы, все стартовали, Порошенко первый, Буданов второй и так дальше. И он сказал: ребят, может быть такая ситуация, что кто-то из вас или извне инициирует государственный переворот. И будут не выборы, а нас заставят или попросят развернуть или перевернуть Украину. Убьют Зеленского, верхушку перестреляют. И вот он сказал такими словами, плюс-минус. У нас в стране возможен государственный переворот, который приведет к потере государственности.
Андрей Владимирович?
Это меняет смысл все равно, сказать, третий смысл.
Он не говорил, абсолютно. Он, он абсолютно этого не говорил. Абсолютно. Вот поверьте мне, он
Ну что, мы будем продолжать или дальше?
Нет, это бесполезно.
абсолютно этого не говорил.
Хорошо, тогда...
Поэтому я еще раз говорю, что самая главная, так сказать, задача, которую ставит <laughs> украинское руководство перед собой, это чтобы переговоры пошли на условиях американского плана.
Я не здивуюсь, якщо нам скажуть спочатку, що Буданов буде від України перемовником, а потім такі, та ми такого не казали. Хіба було взагалі таке хоч раз, що щось казали про Буданова або щось казав Буданов, а воно потім не збувалося? Ну серйозно. Для того, щоб росіяни не трактували ці вкиди і не заповнювали своїми версіями у цю тишу і невизначеність, і ми між собою не сперечалися, чи справді це було, чи цього не було, нашій владі потрібно говорити з нами як з дорослими. Президент, він у своїх вечірніх зверненнях переважно говорить про позитив, про влучання десь там в російські ен пе зе чи ще взагалі кудись, про складну, але контрольовану ситуацію на Донбасі, про те, як він заслухав доповіді командувачів таких-то напрямків, генералів таких-то або когось там кудись перепризначив. А по факту, ну ми ж пам'ятаємо, як Зеленський казав, що не буде говорити з Путіним, підписував відповідний указ, а тепер каже, що та заборона стосувалася всіх, окрім нього. Нам звідусіль розповідають, я маю на увазі пропаганда там і в Тіктоці, і в соцмережах, і там всі ці блогери, експерти розповідають, що все, фронт сипеться, ми втрачаємо купу територій, як ніколи. Але за даними Діпстейту, за останній місяць Росія окупувала менше, ніж в кожному з попередніх місяців, починаючи з липня минулого року. Нам кажуть, наприклад, що тисяча чотириста людей з бригади Анна Київська, з цієї нової бригади, яка формувалась у Франції, е, ну, як там, дезертирували, стали дезертирами, а потім виявляється, що Ну, бригада веде бойові дії, навіть бере полонених. Як, якщо півтори тисячі людей просто втекли? І не кажіть, що е, по штатному комплектуванню бригада – це там багато-багато тисяч людей. Всі ми знаємо, що недокомплект е, особового складу скрізь і мінус півтори тисячі людей, ну це просто ніфіга собі як багато. Чому про це немає ніякої комунікації? Скажіть нам правду. Де ми знаходимось, куди ми йдемо, чого нам очікувати, коли нам очікувати цього? На третій чи вже там, не знаю, четвертий рік повномасштабної війни ми, українці, ми готові до всього. Просто говоріть з нами відверто. Нехай з матюками, як ви говорите, звертаючись до Путіна, хоч голяком, хоч з Єрмаком, пофіг. Головне, дайте нам, будь ласка, зрозуміти, на що ми, ну, я маю на увазі більшість людей, які за вас проголосували, тобто український народ делегували, що, на що ми взагалі можемо очікувати. Бо ви ж представляєте наші інтереси, а не тільки свої. Дякую за увагу всіх, хто дивився. Завтра випуск буде більш позитивний, з купою росіянських зашкварів з їхніх пердей, середньої і дальньої Росії, все ж те, що відбувалося і в історичному контексті, і так далі. Вибачте, сьогодні просто накипіло, вирішив, вирішив вже виговоритись. Не знаю, сподобалось вам чи ні, напишіть обов'язково за це в коментарях. Дякую, побачимось, всім па-па.